Всіх вітаю з Новим роком, всього найкращого вам в новому році, щоб ваші мрії здійснювались, щоб ви мріяли і двигалися до своєї мети. Да? Бо лежачи на дивані і просто мріять, то нічого якби не виходить. Так що ви мрійте і дійте. Я собі тут підготовив такі 5 запитань, на які я хотів би перед вами відповісти, ну і записати таке коротеньке відео. Перше запитання: як ідуть справи? Справи йдуть непогано, я вам так скажу, тому що на сьогоднішній день, сьогодні у нас 1 січня 2026 року, у нас вже є зібрана сума 18 тисяч гривень. І це мій канал стартував 20 грудня, я виложив перше туди відео. Да? Якби люди підтримують цю ідею, люди хочуть щось змінити, люди хочуть підтримати дітей-сиріт, і за що я щиро вам дякую і побажаю, щоб вам Господь якби вернув все сторицею. Да? Друге запитання. Яка сума повинна бути для першої допомоги? От дивіться, я взяв суму в 100 тисяч гривень. Да? 100 тисяч гривень я розділив на 80. Це приблизно 80 дітей в середньому буде знаходитися в одному дитячому будинку. Да? Бо вони там знаходяться якби від 50 до 150, від 50, від 40 до 100. Ну, хай буде середнє 80. Да? І я 100 тисяч гривень розділив на 80, виходить сума 1250. Тобто 1250 гривень на одну дитину. Чи багато можна купити в Україні зараз за таку суму, за 1250 гривень? Я не думаю. Але, знаєте, краще щось, чим зовсім нічого. Так, значить, ми з вами вирішили, що перша сума для допомоги буде 100 тисяч гривень, так? Так. А друга, напевно, там буде більшу, або якщо ми зразу вирішимо, в який дитячий будинок, то якщо там буде, наприклад, ми будемо знати, що там 150 дітей, тоді, ну, 150, тоді вже нам потрібно буде там нормальну суму зібрати, щоб ми могли якби дітей привітати не якимись там ширпотребом, а нормальними якимись подарунками або речами, якими б діти могли б користуватися і згадувати нас не злим теплим словом. Як реагують люди? Третє запитання. Я вам скажу, що люди реагують доволі тепло, підтримують, в коментарях підтримують, і хто може, підтримують фінансово, звичайно. Дуже дякую людям, які відгукуються, яким це також близько. То я думаю, що ми будемо триматися такої купи, щоб нам зробити свою якусь таку велику команду, щоб ми могли робити більше добрих справ. Так що всім добрим людям, всім дуже дякую за підтримку. Можливо, в когось будуть якісь поради, якісь думки на рахунок цього всього. Я вас закликаю, пишіть або мені в лічні сообщення, або можете десь писати коментарі, оставляти, і я тоді буду якісь дивитися, які є від вас хороші ідеї. Я буду їх записувати окремо в блокнот, і щоб потім їх можна було обдумувати і думати про них. Да. Як зробити відео? Да? Це буде четверте запитання. Я вам скажу так, що відео зробити це не все так просто. Навіть отак, коли я з вами зараз говорю, да, там оця говоряща така голова, то потрібно виставити світло, подивитися на себе, щоб воно все мені якби більш-менш нормально було, щоб ви могли мене нормально чути, нормально бачити і якби тримати з вами такий зв'язок через відео. Да? Буває якісь відео, які я маленькі, коротенькі записую, це які я виставляв в інтернет, я там виїжджав десь або в парк, або там за город, і десь старався знайти якесь таке місце, де можна знімати, і ставив штатив, камеру, і там години 3-4 гуляючи, щось записував, якісь відеоматеріали там, да, оце все зберігав. І на що мені ще прийшлося недавно купити ще одну SSD-карту.
Купив я флешку, отака SD-карта на 2 терабайта. Обійшлася мені в 156 євро. Немаленька сума, да?
І ще плюс кабель 15 євро, щоб його підключити до цього. Потім, ну, за це я можу потім окреме відео якесь записати, скільки мені загалом обійшлося все, да, щоб можна було записувати відео. Це буде, кстати, до речі, це буде доволі, напевно, цікаво комусь подивитися, скільки мені прийшлося вложити своїх средств, да, щоб можна було робити якесь відео. Ну, якщо вам буде цікаво, то можете написати в коментарях. Так, і ще одне питання, як я вчусь. Це, звичайно, теж, як я вчусь. Просинаюся дуже раненько, так стараюся проснутися десь в години, коли на роботу виходив, Я просинався, старався в 4 години ранку, а мені на 6 уже на роботу. І потім якусь там зарядку, да, то сьо, і потім ще якісь півгодинки, хвилин 40 я ще міг посидіти, щось подивитися за комп'ютером, якусь там монтажну програму відкрити, там якісь пару кнопок вивчити, що до чого, знаєте, тому що зробити відео, записати його і зробити його вже в цьому, якби виложити його в якусь соціальну мережу, то це дуже багато, якби таке клопітке, получається, клопітка справа. Так що хто знає, той понімає. Ну от і по суті все, це те, що я хотів би вам сказати. Підтримуйте, діліться своїми враженнями, можливо, хтось чимось може допомогти, так, щось підсказати, можливо, хтось зараз, до речі, стараюся оцю програму DaVinci Resolve, хто знає, для відеомонтажа, вона мені чогось дуже тяжко дається, але я думаю, що потихеньку-потихеньку, якщо що, я думаю, що я її потягну. Можливо, хтось уже в ній працює, хто мене дивиться, хотів би від вас почути якісь такі маленькі совіти, як би мені швидше розібратися в цьому. Тому що це програма якби сучасна, дуже багато хто в ній працює, і я теж хотів би цю програму, якби, як так сказати, осідлати, да? Тому що я зараз працюю в другій програмі, і там я також плачу за місяць 23 євро, по-моєму, 1200 щось там, 1200 з копійками, чи що. Ну, такі в мене розходи, так що стараємося для дітей, стараємося підтримувати, стараємося щось робити, щоб не прожити це життя дарма. Так що хотів би вам побажати в новому році всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснювалися, щоб ви знаходили справу свого життя і якби мрійте і йдіть до своєї цілі. Ставте ціль і йдіть. Просто мріять нічого не дасть. Лежачи на дивані, то ви старайтеся мріяти і щось робити для того. Да? Так що всім дякую за увагу, всім щасливо, всім пока.